Так як завтра День осіб з інвалідністю, хочу вам трошки розказати про те, як це, як в Швейцарії ставляться до неповносправних. Тут є свої, звичайно, особливості у всьому, але більшість структур і будинків приспосіблені для пересування на візку. Також є спеціальні відкидні пандуси в електричках та автобусах, щоб люди могли вільно їздити громадським транспортом. Також обладнані спеціальні вбиральні для людей з інвалідністю і де є всі зручності. Але бувають і тут не зовсім добрі пандуси. Нещодавно я з татом була в кабінеті стоматолога, так от там пандус дуже крутий і з'їхати самому по ньому страшно, оскільки ти можеш не втриматись і впасти. Але, наголошую, переважна більшість структур і будинків пристосовані. Зокрема, мені довелось побувати в квартирі, де ти на ліфті заїжджаєш зразу в квартиру. Нема загального коридору, нічого, просто відкриваються двері ліфта і ти в квартирі. Звичайно, в такому будинку немає жодних сходів і також все пристосовано для людей з похилого віку і людей на візках. Скоро зніму вам, як тут виглядає пандус в поїзді, як він опускається, як можна їхати на ньому. Хоча нещодавно Дмитро Цепердюк знімав відео про Швейцарію, ви можете його переглянути і самі зрозуміти, наскільки зручним для пересування людини на візку є ця країна. Також тут є спеціальні ключі, які діють по всій Європі. Ключі до громадських вбиралень, що дозволяють тобі піти в туалет при потребі. Такий ключ можна замовити за п'ятдесят франків. І він буде твоїм, і ти можеш будь-де користуватись громадською вбиральнею. Щоправда, з працевлаштуванням неповносправних тут все не так легко. Є певні проблеми, оскільки Ринок праці тут невеликий і на ньому є висока конкуренція. Так само тут потрібна швейцарська освіта для правильного працевлаштування. Але загалом можу сказати, що люди на візках мають набагато більше перспектив і можливостей реалізувати себе тут, ніж ті самі люди в Україні. Тож будемо чекати, щоб і в нас наступила ера, коли неповносправна людина може за себе гордо платити в транспорті, але цей транспорт буде повністю пристосований до її потреб. Сподіваюсь, такий час в Україні скоро настане.